Є практики, які здаються простими, але приховують у собі глибоку силу, здатну змінити людину зсередини. Одна з таких – піст. Якщо ти вважаєш, що піст – це лише утримання від їжі, ти втрачаєш нагоду пережити щось справді надзвичайне – досвід, який очищує розум, зміцнює дух і навіть відновлює тіло. Піст може принести ясність у часи сум'яття, повернути те, що здавалось утраченим, і наблизити тебе до Бога сильніше, ніж будь-коли. Та це стає можливим лише тоді, коли розумієш справжній сенс цієї древньої духовної практики. Багато хто сприймає піст як звичайну традицію чи жертву, не усвідомлюючи, скільки обітниць і благословень приховано в ньому. Біблія ясно показує, піст – це не просто відмова від їжі, а двері до свободи, зцілення та Божого керівництва. І неважливо, чи ти постив раніше, чи лише замислюєшся про це. Коли відкриваєш справжню мету посту, він перестає бути тягарем і стає привілеєм, шляхом, який веде до внутрішнього оновлення. Але що саме робить піст настільки потужним? Як він може впливати не лише на дух, а й на емоції та тіло? Якщо ти хочеш зрозуміти, чому варто постити і як ця практика може змінити твоє життя, приготуйся почути істини, про які часто мовчать. Ти дізнаєшся, як постити мудро, щиро і відповідно до Божої волі. Піст – це одна з найглибших, але водночас найменш зрозумілих духовних практик. Коли людина утримується від їжі, це не просто акт самозречення, а добровільне прагнення доторкнутися до вищої реальності. У Біблії піст завжди з'являється у важливі моменти, коли потрібні Божі откровення, допомога чи сила. Його сутність не у стражданні, а у зосередженні серця на Богові. Багато хто сприймає піст як угоду «я відмовлюся від чогось, що Бог дав мені бажане». Але справжній піст – це не торгівля, а смирення і відданість. Цар Давид сказав «постом упокорив душу свою» Псалом 35:13. Це означає, що піст – не лише фізичне утримання, а й шлях очищення від суєти, щоб краще почути Божий голос. Коли замовкає тіло, душа починає говорити голосніше. Цей процес трансформує зсередини. Це не ритуал, а міст між земним і небесним, бо коли ти постиш із чистим серцем, піст приносить мир посеред хаосу, ясність у морі сумнівів і близькість із Богом, якої не дає жоден інший досвід. Щоб по-справжньому зрозуміти піст, потрібно пам'ятати, у його центрі не жертва, а сопричастя з Богом.
І саме тут часто виникає питання, чи справді ми розуміємо його глибинний зміст? Біблія не встановлює суворих правил, як і коли потрібно постити, але вона відкриває сутність посту. У нагірній проповіді Ісус сказав: «Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри». Матвія 6:16. Піст – це не демонстрація побожності перед іншими, а тиха особиста зустріч із Богом. Його суть не у зовнішніх діях, а у щирості серця. У ритмі повсякденного життя ми часто забуваємо виділити час для духовного відновлення. Та піст – це не просто традиція, а практика, що формує, очищає й оновлює. Вона допомагає відчути зв'язок між тілом, розумом і духом. І тоді виникає важливе запитання – як піст впливає на наш внутрішній храм, тіло, у якому живе Дух Божий? Апостол Павло нагадує: «Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – храм Святого Духа, який у вас, якого ви прийняли від Бога?» 1 Коринтян 6, 19, 20. Ці слова відкривають новий погляд на наше тіло. Турбота про нього – це не лише питання здоров'я, а вияв поваги до Бога. Кожен наш вибір у харчуванні, відпочинку чи ставленні до себе свідчить про те, як ми ставимося до цього святого храму. У цьому сенсі піст стає інструментом очищення і відновлення. Він допомагає зупинитися, переглянути свої звички, звільнитися від надмірностей і повернутися до гармонії. Це наче духовне прибирання, очищення внутрішнього простору, щоб Дух Святий міг діяти вільніше. Ми часто не замислюємось, як наші щоденні звички впливають на душевну рівновагу. Надмірність, поспіх, байдужість поступово руйнують внутрішній баланс. Піст же стає паузою, необхідною не лише для тіла, а й для розуму, нагадуванням про священність нашого життя. І справа не у досконалості, а в намірі, у бажанні шанувати Творця через турботу про те, що він створив. Та важливо пам'ятати, піст – це не самоціль, а шлях відкриття. Під час нього часто спливають на поверхню справжні стани нашого серця – неспокій, нетерплячість, залежність від комфорту. І це не випадково, адже саме тоді Бог показує, що потребує зцілення і зміни. Піст вчить нас годувати не лише тіло, а й душу, бо все, що ми впускаємо в себе через їжу, думки чи почуття, формує наш внутрішній світ. І коли ми очищаємо тіло, ми готуємо місце, де Боже світло може оселитися ще глибше.
І розуміючи тіло як храм, ми усвідомлюємо, що піст – це не окремий духовний акт. Він нерозривно пов'язаний із молитвою, утворюючи гармонійний союз двох практик, які підсилюють одна одну. Хіба не дивовижно, як піст і молитва йдуть поруч, немов дві сторони однієї монети, разом спрямовуючи нас до глибшого зв'язку з Богом?
Піст загострює духовне сприйняття, а молитва допомагає знайти напрямок. У Святому Письмі вони часто згадуються разом, як ключ до більшої близькості з Творцем. У книзі Ездри 8.21 пророк проголосив піст і молився, щоб Господь дарував безпечний шлях для народу, який повертався до Єрусалима. Це чудово показує: піст без молитви схожий на подорож без компаса. Ти рухаєшся, але не знаєш, куди саме. І молитва, і піст можуть бути як особистими, так і спільними. Їхня сила не залежить від кількості людей, а від щирості серця. Ісус, навчаючи про молитву, говорив і про піст, показуючи, що це частини єдиного духовного процесу. У Євангелії від Матвія 17.21 сказано: «Цей рід виходить лише молитвою і постом». Це свідчить про глибокий взаємозв'язок між ними, особливо у моменти духовних битв. Піст і молитва мають різні форми, і кожна може бути пристосована до обставин життя. Коли потрібно ухвалити важливе рішення, як пророк Даниїл, що постив і молився про розуміння снів, вони приносять ясність. А коли потрібно заступництво, як у випадку Естер, яка постила за свій народ, вони дарують силу. Ці приклади показують, що піст і молитва не магічні дії, а шлях до узгодження нашого серця з Божою волею. У сучасному ритмі життя головне не тривалість посту чи кількість молитв, а пріоритет. Навіть коротка зупинка для молитви серед метушні чи свідоме рішення постити заради духовної мети може змінити наше бачення. Це створює простір, у якому можна почути голос Бога, що часто губиться серед шуму повсякдення. Кожна хвилина, присвячена молитві та посту, очищає наш розум, зміцнює віру і допомагає зосередитися на істинно важливому. Бо Бог завжди відповідає на щире серце, яке шукає Його. І саме тоді духовні благословення, які перевищують всі очікування, починають відкриватися. Піст стає не просто відмовою від їжі, це двері, що ведуть до глибокого оновлення душі та спілкування з Господом. Ісая 58 – один із найглибших розділів Писання, який розкриває справжню суть посту. Бог ясно показує, що справжній піст полягає не лише у відмові від їжі, а у звільненні пригноблених, зціленні ран і здійсненні справедливості. Це не просто особиста практика, це сила, що змінює не лише людину, яка постить, а й тих, хто поруч. Справжній піст починається зі смиренного серця і має силу торкнутися світу навколо, бо узгоджується з Божою волею, роблячи небесне на землі.
Серед духовних благ посту – гармонія з Богом. У моменти життєвого хаосу, коли відповіді здаються далекими, піст наближає нас до Нього. Як приклад, пророк Даниїл, постячи 21 день, отримав видіння майбутнього. Дан 10:2-3. Це нагадує, піст не лише прохання про щось, а глибше розуміння Божих планів. І це змушує задуматися, як часто ми шукаємо напрямок, не втихомиривши спочатку шум власних думок. Піст також приносить відновлення, духовне і емоційне. Це наче перезапуск душі, що допомагає позбутися гордості і нагадує, наскільки ми залежні від Бога. Недаром в Біблії піст часто супроводжується покаянням і примиренням. Приклад – мешканці Ніневії, які, почувши проповідь Йони, смирилися, постили й навернулися до Бога. Йона 3, 5, 10. Їхня щирість змінила все, бо щире серце може зрушити небо і землю. Через пророка Ісаю Бог обіцяє: «Тоді засяє твоє світло, як ранок, і швидко з'явиться твоє зцілення». Іс 58:8. Це зцілення може бути тілесним, душевним або духовним. Піст діє на найглибших рівнях. Він, як ліки для серця, відновлює те, що здавалося втрачено. І справді дивовижно усвідомлювати, що така проста дія може мати настільки потужний вплив. Піст – це шлях до віри та очікування. Він навчає нас покладатися на Бога і вірити, що Його обітниці здійсняться у свій час. Але водночас він спонукає нас до щирої перевірки мотивів. Бо якщо піст не має духовної мети, він перетворюється на звичайну зовнішню дію. Піст – це запрошення до самоаналізу, до тиші, у якій серце шукає істину. Недостатньо просто утриматися від їжі, важливо зрозуміти, навіщо ти постиш і чого прагнеш досягти. У Писанні ми бачимо різні мотиви для посту. Наприклад, цар Йосафат разом з усім народом постив, коли перед ними стояла грізна небезпека 2 Хрон 23. Але він шукав не лише визволення, а Божого керівництва. Справжній піст – це не акт контролю, а навпаки, готовність відпустити контроль і смиренно довіритися Богу. Це шлях покори, оновлення й духовного пробудження, який веде до глибшої близькості з Творцем.
Ця практика відображає наше усвідомлення повної залежності від Бога, нагадуючи, що все походить від Нього і без Нього ми – ніщо.
Неемія, глибоко засмучений станом Єрусалиму, постив і молився, шукаючи Божої милості і керівництва для свого народу. Неемія 1:4. Таким чином, піст стає шляхом узгодження нашого серця з Божим серцем, дозволяючи його волі переважати над нашою. І це вимагає справжньої відваги, адже доводиться відмовитися від гордості, самовпевненості та контролю. Піст може бути не лише особистою духовною дисципліною, а й актом заступництва. У часи кризи або потреби він стає проявом любові та співчуття. Прикладом є Мойсей, який постив 40 днів і ночей, благаючи Бога за народ після гріха із золотим телцем. Це показує, що піст не просто особистий духовний досвід, а також потужний інструмент молитви за інших. Він змушує задуматися, за кого чи заради якої ситуації ми готові пожертвувати власним комфортом. Ще одна глибока мета посту – відновлення – фізичне, емоційне чи духовне. Це час, коли ми очищаємося від звичних шаблонів і знову зосереджуємося на Бозі. Це період перезавантаження, можливість почати спочатку, відкинувши все, що відволікає. Історія Естер – яскравий приклад цього. Перед тим, як звернутися до царя за свій народ, вона разом з іншими постила 3 дні – Естер 4:17. Завдяки цьому піст став не лише джерелом внутрішньої сили, а й відкрив шлях там, де, здавалося, виходу не було. Розуміння справжньої мети посту наповнює цю практику сенсом, і коли ми усвідомлюємо її значення, наступний крок – навчитися, як правильно й відповідально постити. Бо підготовка має величезне значення, саме вона визначає, наскільки глибоким і благословенним буде цей досвід. Починати варто поступово. Якщо ви ніколи не постили, не варто відразу брати тривалий піст. Почніть з малого, наприклад, відмовтеся від одного прийому їжі. Так тіло і розум поступово адаптуються. Також важливо визначити мету – духовну, емоційну чи заступницьку. Без чіткого наміру піст ризикує перетворитися на просте утримання від їжі без глибшого сенсу. Не забувайте про воду, гідратація є надзвичайно важливою. Іноді спрагу можна сплутати з голодом, тому пиття достатньої кількості води допоможе уникнути неприємних відчуттів. Для тих, хто практикує рідкий піст, можна обрати легкі овочеві бульйони або натуральні соки. Проте головне не в заміні їжі, а у внутрішньому зреченні, у зосередженні на духовному зв'язку з Богом, а не на пошуку замінників земного комфорту. Дисципліна у пості має таке ж значення, як і сама мета, адже вона вимагає не лише духовної, а й розумової підготовки ще до початку практики.
Під час посту важливо уважно прислухатися до свого тіла. Якщо відчуваєте втому, запаморочення чи слабкість, це сигнал, що варто зробити паузу або скоригувати підхід. Піст – це не випробування через страждання, а створення внутрішнього простору, у якому Бог може діяти. Моменти молитви чи тихої роздумливості допомагають не втратити духовний фокус, перетворюючи слабкість на нагоду для зміцнення віри. Цілком природньо, що спочатку тіло протестує, воно лише адаптується до нового ритму. Коли настає час завершити піст, важливо зробити це обережно. Те, як ви розговляєтеся, має не менше значення, ніж сам процес посту. Щоб уникнути неприємних наслідків чи шкоди для організму, починати слід з легкої їжі – фруктів, овочів, легких супів або бульйонів. Такий підхід не лише дбає про фізичне здоров'я, а й символізує плавний перехід від тілесного очищення до духовного оновлення. Піст не завершується останнім шматком їжі, його справжній сенс полягає у змінах, які він залишає в серці. Він має продовження у глибших стосунках із Богом, у новому баченні та внутрішній гармонії. Дотримуючись цих простих, але важливих принципів, ви зможете зробити піст усвідомленим, безпечним і справжньо плідним. З підготовленим тілом і спокійним розумом цей шлях стає моментом перетворення, зустріччю матеріального зі святим. І хоча ці роздуми підходять до завершення, саме запрошення жити цими істинами щодня усе ще відкрите.